Дивіться, мій Сергій сидить вдома, а врожай збирає.
То Олег мене пригостив. Мій колега, не думаю, що такі їздили. Я навіть дав кульок, він каже, я тобі дав так, бо вдома, каже, в нього падає, бджолів багато, мама вже його варення закрутила, сік зробила, там, ну, компоти варить, а бджоли літають, знаєш. Дав мені. Так що сьогодні грушки.
Що там? Показуй.
Це що таке сразу?
Так?
Я думав, не так сразу.
Як файно, коли в людей такі... Боже, які файні грушки. А може то в кладовці їх поскладати, хай зимують?
Де? Олег, та ти ще яблуко кинув?
А може хай полежать, позимують в кладовці?
Ні, я думав, я або сік зроблю.
А який то, а який то сік буде з грушок?
Ну, значить компот.
Компот з грушок. Файно. Пам'ятаєш, як тато? Бляха, я пам'ятаю, як тато е, на зиму крутив компот з грушок.
Я не пам'ятаю.
То, правда, були менші грушки. Ми випивали компот, а потім на десерт всі їли грушки.
От я хочу таку ж саму штуку зробити.
Але як то робити?
Я зараз все знайду в інтернеті. Я не мав роботи, де Олег підігнав роботу.
А я сирники сьогодні хотіла робити.
Ну давай вибираємо щось, ну, щось одне.
Але файні грушки. Боже, які люди добрі. Олег, дякуємо, нам дуже приємно. Я себе навіть показувати не буду, бо зараз.
Треба на шашлики відвести Олега. Він зараз такі якісь подгончики робить.
Дай щас приємно.
Ото сусід, йо-моє.
Що таке весь брудний, фу.
Де?
Мені на тебе противно дивитися.
Та? Та я робив кабанос з плодово-ягідний.
Які плодово-ягідні кабаноси.
Цей плодово-концертний, чи як то називається? А, чекай, давай я тебе пригощу.
Плодоконсервний.
Чекай, сиди тут. Королеви написали.
Чим ти мене пригостиш?
Королеви написали, що так треба відкривати, бо він пропаде.
Пропаде?
А.
Я не буду зараз ще пити. Ну потім Максиму даш, не відкривай, я не буду зараз пити.
Будеш. Та я буду пити, то ж.
А, ну ти пий.
Ну ти егоїстка. Ото закрутив, ну добре, потім вип'ємо. <laughs> Нічого не станеться за пару годин.
А тому чого будемо потім пити?
Ти не будеш пити. Хай ще он прийде.
Ти, ти цукор туди давав?
Ні.
Якщо давав, то я пити.
Добре, ми не будемо відкривати. Я знаю, що це таке буде.
Що?
Ти не повіриш. Я тут ще бантик наклеїв.
Галі на весілля подаруєш?
Та. <laughs> Галя, я вже з подарунком, не переживай.
Ти собак маєш нянчити, забув?
Який я?
Так, це, це ми вже вчора перейменували. Ну то точно таке враження, що якась хвора людина напісила півбанки.
Ну то хіба в такої хворої людини, як ти, таке враження. Тому сильно не вимахуйся.
Так.
Дикий Олег, такий ґазда добрий.
Та дуже гарні грушки, суперові.
Ну. Зараз треба думати, як там ту фігню робити.
Компот, то, то точно.
Я розумію, що в відварі.
Але то треба трьохлітрові банки.
До речі, тобі кажу, твому синочку, хай подивиться сторіс.
Покажу один раз, аби ви знали, бо ви мене вже так задовбали з цим.
Хто?
І ти, і твій синочок, і всі. Дивись, якщо ви відкриваєте дверку цю і чуєте такі, знаєш, чула перед тим, то тут треба отут во повитирати, бо там, типа такі, як, знаєш, капельки падають, і воно...
Так. Файно повитирай, що?
Як в мене все чисто?
То витягни смітник.
Ти бачила, як в мене все чисто?
Витягни смітник і повитирай вже нормально, що ти як якийсь як.
А чому ти не повитираєш?
Ну, Сергій, ти наш так багато питань даєш зранку.
Ти прихворіла, та?
Та, я хвора.
Тобі, тобі ще погано.
Ну та, я ж не повністю, то просто краще, ніж вчора.
А, тобі, але тобі, от зараз нам треба йти прибирати, тобі, напевно, треба поїхати на нову пошту срочно.
Та.
Або в магазин. Я тобі серйозно?
Ну. Мені в аптеку треба.
Ну, точно.
І на нову пошту треба. І хочу сир купити, буду сирники робити.
Що, що там піль?
А і буду ще робити е, лаваш без лаваша.
Та вже, та вже хватить.
Бо я, як то називається та, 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 е, лаваш той, що закручується? Та, як називається та справа?
Кебаб.
Кі, от. Тільки в мене буде кебаб без лаваша.
Ну, це, ну добре, я ще розумію.
Де? Я думала, що зараз запитайся, де ти ті рецепти береш.
Чекай. Чекай, я розумію хліб без борошна і це. Зрозумію. Все, ладно, добре, добре, молодець, дитина. Розумію сирник без сиру. Можна все зрозуміти. Ну лаваш без лаваша? Як ти зробиш, якщо там лаваш основний?
Ну. Побачиш.
Як? Ну просто скажи як.
Ну, я потім буду готувати.
Добре, де ти? Скажи, що мені заблокувати там?
Витирай давай!
Що мені там заблокувати, щоб ти закінчились ті рецепти твої шикарні?
<laughs> Нічого, будеш їсти і пальці облизувати.
Ну.
Свої, правда, не мої.
Ти весь час, просто я не кажу, королева, вона тако, коли щось готує, вона потім стоїть, тако палку там візьме, поставить, скаже, зараз мусите мукати, акати, що дуже смачно. Якщо ні, то вхопите.
Файно не городи. Не городи, витирай.
Пристала. Давай думай, як ти.
Витягни смітник і файно витирай.
А як то нам... Ще хто нам може підказати? А, я знаю, хто мені підкаже.
Хатньої дзвони.
Чому, чому хатньої? У мене є хресна мама, зараз я їй подзвоню і скажу, що то її обов'язок мені розказати рецепт.
Хресної дзвони.
Бо вона, я раз питаю, каже, а коли ти будеш женитися, я вже би каравай пекла, бо то, оказується, хресна має пекти.
Ну. Ну.
А я, я ж не подумав, то я сам спечу, вона така до мене, як сам спечеш? То хресна має пекти. <laughs> Я тоді такий, добре, радий. Але, блін, не, не виходить. Та одна королева, то і за неї весь серебор з тими кабаносами.
Угу.
Там була одна жінка, якій я, ну, не зміг зробити і відправити.
Ти далі з тими кабаносами.
Стоп! То в мене на неї є якраз. Я вас дуже прошу, королева, та, що два рази писала, де ті вже кабаноси, напишіть мені на сторінку, бо я не можу вас знайти. Все, більше кабаносів королеви нема.
Тобі зараз напишуть всі.
Куряче філе в магазинах всюди закінчилось. Що там ще сказати?
Просто нема, витирай!
Просто нема.
Бо я піду і ти зараз перестанеш витирати.
Ну, то тобі ще не вистачає, знаєш, в руках той.
Ну то я маю, просто люди не бачать.
Це.
Я в сусідки забрала четверту.
<laughs>
Смітник забери, там повитирай.
Ну та ти мені будеш вказувати. Диви, боже.
Бачите, так прибира... так прибирання починається.
Ай.
Мені головне тут сидіти і показувати, що робити.
Ти, тобі вже королева скільки раз пише, Світланка, візьми хоч раз щось прибери.
Такого королева писати не можу.
Регулярно пише.
Ні одна королева такого, такої дурниці не напише.
Угу. Ти знаєш?
Ні.
Все вже виключай, вже нема що прибирати.
<laughs> Бери другу салфетку, я тобі найду далі, що треба. Там он витяжку цю протри.
Та? А ти, ти ж як витирала фасади, ти ж кажеш, ти все.
Отам. Мені тоді, пам'ятаєш, мені тоді, пам'ятаєш, мені тоді дуже в голові крутилося, я не могла.
Почекай. Ти весь час кажеш, що ти якщо берешся до роботи, то ти...
Ну я так і роблю.
Чого тут біля витяжки не витирала?
Мені тоді дуже в голові крутилося.
Я би тебе потримав.
Ну нащо мене тримати, як ти можеш то витерти?
Ні, я тепер я тобі кажу, якщо голова крутиться, тобі важко, ще щось. Ти кажи, якщо не ждре, я тебе тако візьму на руки, будеш собі лежати і витирати.
Ну та повитирай, ну то диви, яке. Ну то диви, яке брудне, ну що тобі не стидно?
Вибач, пас.
Тобі не стидно?
Вообще не грав.
Ти ходиш з тряпкою вічно, а не можеш помити? Та-та? Ну добре.
А ти сирники хотіла теж без сиру робити?
Ні, сирники будуть з сиром, навіть попробую, навіть, навіть попробую домашні зробити.
Там, там ніяк не викрутишся, так?
З домашнього сиру.
Такі, щоб були кисленькі трохи.
Ну то повитирай, ну то вже не заговарюй мені.
Та не буду я витирати то. У мене голова...
Сергій, давай.
Ой, голова крутить, то капець. Я йду пригляжу, бо то капець якийсь.
Давай, давай. Та груші кудись дінь, що ти їх лише посеред хати і обходиш їх.
То не тільки груші, то і яблуко є.
Одне.
Ну і що? Ну, а чисто Олег до ваги, до того, щоб ваги було більше кілограмів.
Іди передінься, фу.
Перевдінься, то ти не перевдінься, диви, на кого ти похожа.
Я їду на нову пошту.
Ти теж мені. Такої їдеш на пошту?
Ні, йду передіватися.
Ну то йди передівайся, що стало?
Я йшла митися, ти мене повернув.
Красив. Так?
Так.